Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України і будемо з вами дивитися період з 21 квітня до 27 квітня. Яким буде цей період, що він принесе нашій Україні, які, коли можливо, загрози карта покаже, зараз будемо з'ясовувати. Також наголошую, що в мене на Ютубі є розклад по регіонах та гарячих точках України на квітень 2025 року. В коментарі під цим відео прикріплю посилання, то хто ще не дивився, подивіться, будь ласка. І згадуючи цей прогноз на місяць, пам'ятаю чітко, як карта дуже розділилася, і саме з другої половини квітня, особливо після Великодній період, показала є великі ймовірності і шанси для сильних енергетичних і на рівні фізичному змін в кращу сторону для України, для кожного регіону. Як воно буде, що воно буде, подивимося вже наступного тижня. А що нам сьогодні підкажуть карти, зараз довідаємось. Цей прогноз я записую 18 квітня. Спочатку дивимося загальна характеристика тижня. Я ж нагадую, кому мої прогнози важливі та цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також, хто має бажання, може відтепер стати спонсором мого YouTube каналу. Для цього є відповідна кнопочка. Дякую тим, хто вже є спонсором, і тим, хто підтримує мене і підтримує періодично благодійними внесками розвиток мого YouTube каналу. Ну що ж, розпочинаємо. Дуже гарна карта, дуже гарна карта. Тиждень несподіванок. Так і назвемо. Тиждень несподіванок. Нульовий аркан. Неочікувані заяви, неочікувані зміни, неочікувані взагалі якісь ще важливі такі, так хочеться сказати, метаморфози. Одним словом, енергія просто великого обнулення. Хто які має відчуття, коли побачив цей перший аркан, напишіть, будь ласка, в коментарях, про що вам перша думка, яка прийшла. А мені прийшла думка про те, що немає нічого неможливого, і неможливо стане можливим. І те, що говорили вчора, сьогодні вже буде недійсним, а те, що говорили сьогодні, завтра може бути ще по-іншому. І так до встановлення миру в Україні і не лише в Україні. Дев'ятка жезлів. Боремось, захищаємось, відстоюємо своє, перемагаємо. Тут у нас сім пентаклів.
Є карта плюс, є карта мінус, вона ще й перевернута. Таке. Я сьогодні просто дивуюсь з карт, наскільки вони гарно з нами говорять. І карта долі, яка говорить, чому бувати, того не минувати. А як я ще колись в 22-му році говорив, що має бути перемога України і перемога добра над злом, значить чого? Як там? Як я казав, чому бувати, того не минувати. І взагалі, ви знаєте, зараз відбувається дуже сильний енергетичний такий поєднання високовібраційних енергій Землі і космосу, і оцей от великодній час. Тому, насправді, можуть бути різні всілякі важливі для України, а відповідно і для кожного з нас теж зміни, переміни. Що я ще хотів сказати, що загрози, звичайно, ще можливі, такі якісь неочікувані, все рівно. Але все міняється якось так швидко, раптово. І тут ще й карта імператора. Дай Бог, щоб таки договорились, добалакалися. Ми знову ж таки моделюємо майбутнє. Стоп всіх бойових дій. Зупинка всіх бойових дій. В повітрі, на суші, на морі, всюди. Понеділок, переміни. Глибина серця, королева кубків. Король мечів. Покровительство земне і вищих сил. Як книжка пише, так і буде. Може далі не робити прогноз? Такі гарні карти почалися. І тут королева пентаклів. Самі королі королеви. Саме верховне якесь таке керівництво. Самі важливі люди, важливі рішення. Це все навколо України. І до перемін. Кульмінаційні моменти. Так і хочеться, щоб настало велике, великоднє тиша і перемир'я всюди, по всій лінії фронту, в повітрі, як я кажу, всюди. І хай воно буде так. А далі буде вирішуватись питання повністю завершення війни. Я не можу цього гарантувати, але я над тим працюю, і я знаю, що так і буде, я вірю в це. І ви вірте в це. Чим більше віри, тим сильніший результат. І швидший результат. Відпускаємо минуле. Минуле в минулому, його не повернеш. Рухатись треба вперед. Розмови, підказки, допомога – це вівторок. Ностальгія, ніжність, повернення до чогось з минулого.
Вичищення. Знання, дослідження. По якихось ще правильний висновок з повернених історій з минулого. Ну, шестірка мечів є. Все рівно, бачите, якась така вона напруга залишається ще. Але карт по агресивності, по енергії, вірніше, енергії агресивності стає менше. Цікаво. Середа. Карта скупості. Королева пентаклів, спокій і природність. Королева мечів. Самі королі королеви сьогодні. Not for you, не для вас, не для тебе. Карта жертви. Тут, наприклад, середа по енергії доволі гострий день. Свого роду теж якийсь примус до чогось, що нам не підходить, від чого треба відмовлятися. Але там, де скупість, буде щедрість. Там, де закриті двері, відкриються інші. Там, де чимось пожертвувати, жертвуємо негативом. Але от по, наприклад, загрозах і по небезпеках день все рівно знаками оклику. Навіть припустимо, що все зупиняється, це теж, ну так, щоб воно було одномоментно, і щоб Росія не дозволила собі ще наробити якоїсь біди, а потім сказати, що це Україна винна. А якась така інформація проскочила, що той черговий якийсь там а-ля Путлер, щось там в комі, в реанімації. Вже безконало це все гадство путлерівське і сатанинське і кремлівське. Хай буде так. З нашої роботи за останній тиждень величезні результати. Хай конає. Внутрішній розбрат. А це вже політичні. Жируться, жируться. Бачите, ще й карта вибору. Ще й таке. Це, бачите, чорнота з тим білим бореться. Але біле зверху і перемагає. Політичні гонки. Така легкість, грайливість. Теж мечі. Рицар мечів. Острів скарбів. Чи якісь допомоги важливі. І дар вогню. Сила, енергія, яка підштовхує для правильних рішень, для допомоги і для того, щоб мати якусь більш вигідну позицію в тій чи іншій ситуації, грі, ще в чомусь, умовах, переговорах.
Таке. Ну і внутрішній розбрат, ще раз кажу, це, власне, про оці якісь внутрішні політичні баталії. Внутрішньополітичні, внутрішньовоєнні, щось відбуватиметься. Так, добре. Далі ми дивимось п'ятниця. Так. Раз, два. Так, п'ятниця. Знайти себе в іншому. Карта вибору. Дуже гарна карта. Довіра. Об'єднання. Нові союзи, нові союзи, ура. Туз кубків і теж королева пентаклів, знов королі королеви, наповненість, радість. Якась угода. Немає кращого місця, ніж дома. Карта достатку з арканом мир. Цікаві такі теж карти на п'ятницю. Ну от є ті всі можливості зменшення якісного отої агресивності, отих обстрілів, отих всіх бойових дій. Дай Боже, щоб воно реалізувалося. Працюємо і далі. Хай буде так. Істинне я. Подолання обмежень. Субота. Сильна карта. Поділ, коли діляться. Ніхто не світить, сіяємо ми в темноті і рухаємось далі. Новий рівень, 7 жезлів. Мед з молоком. Прекрасна карта. Ну і місяць. Щось там ще хтось там темнить, але викритий буде, покараний буде, я сказав, хто проти перемоги України, внутрішньо, зовнішньо, буде викритий, буде нейтралізований. А путлерівській владі все рівно прийде кінець. Нікуди вона від свого логічного краху не дінеться. Неділя, 8 жезлів, інтенсивність, ініціативність, рух, знову енергія, яка вогню, ух, такий цей єдиноріг. Відділяємося з цієї чорноти, піднімаємо наші енерговібрації, віддаляємося від тих всяких енергопаразитів, віримо, молимось, боремось, перемагаємо. Знов нас король Пентаклів, самі королі королеви. Благословення, вища сила. Ой, аж, аж мурахи. По тілу і таке приємне відчуття турботи, піклування. Зараз нам, як ніколи, теж активно допомагають. Карта інтелекту. Будьмо розсудливі. Менше читайте інформаційних новин, особливо, що пишуть ЗМІ, бо зараз купа таких гарячих, таких, знаєте, провокаційних тем. Відчувайте серцем те, що буде далі відбуватися.
В будь-якому випадку все буде добре. Дякую всім за увагу. Цікаво почути ваші коментарі з приводу даного розкладу. Хай все втихомирюється, мир, спокій хай прийде в нашу Україну, позитивні зміни, зрушення, процвітання. І до нових зустрічей, світла всім і побільше відправляю. Почуємось, бережіть себе.